Доброго дня! Вітаємо вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні я вам розкажу про черговий сучкоріз від компанії STAFOR під номером вісімсот сім крапка вісімдесят. STAFOR – це італійська компанія, яка вже сорок п'ять років працює на ринку обрізочного інструменту професійного. Вони виготовляють секатори, сучкорізи, пили. І один з їхніх сучкорізів, власне, професійний сучкоріз з ковадалцем, з зігнутим лезом. Цей сучкоріз належить до сучкорізів з мультиплікацією, тобто є механізм передачі зусилля, тобто і збільшення зусилля під час обрізки цього сучкорізу, або інакшим чином це називається механізм мультиплікації зусилля. Таким сучкорізом легше і простіше обрізати гілку десь відсотків на тридцять порівняно з сучкорізами без такого механізму передачі зусилля. Як я вже зазначив, цей сучкоріз є сучкорізом з ковадалцем, тобто верхнє лезо є заточене з двох сторін, симетрично заточене, а знизу є опора, або по-іншому чином воно називається ковадалце, тобто до якого впирається гілка і до якого дорізає цю гілку лезо. Такими сучкорізами з ковадалцем легше обрізати сухі гілки і тверді гілки порівняно з сучкорізами обвідними, але мінус таких сучкорізів в тому, що вони не дозволяють проводити обрізку на кільце, і те, що вони пошкоджують гілку під час обрізки більше, ніж сучкорізи обвідні. Тобто раціонально використовувати такого типу сучкорізи на при обрізці в старих садах, при обрізці більш твердих, сухих гілок, тобто більше для санітарної, а не для регулярної обрізки. Якщо детальніше розглянути, яким чином працює механізм мультиплікації, то ми бачимо, що є осьовий гвинт, який суміщає, сполучає між собою лезо і контрлезо, на якому вони обертаються один довкола одного. А верхнє руків'я має з'єднання як з лезом, от через цей гвинт, так і з контрлезом через цей гвинт. При цьому оцей гвинт, який зафіксований в контрлезі, має в собі підшипник ковзання і здійснює рух в пазу руків'я. За рахунок цього руху відбувається, власне, полегшення зусилля на руків'ї під час обрізки гілки. Е, Усі металеві елементи, тобто лезо і е, оця частина руків'я, вони виконані з високовуглецевої сталі, загартовані е, десь приблизно до п'ятдесяти дев'яти одиниць твердості е, за шкалою Роквелла. Ці елементи є покриті захисним покриттям, яке захищає метал від корозії, і, по суті, тільки частина леза зі спусками є не покритим нічим, тобто воно може кородувати, тобто за ним є необхідний певний догляд. Коваделце сучкоріза виконане з алюмінієвого сплаву, має досить великі ребра жорсткості, які зміцнюють його і дозволяють сучкорізу, власне, ефективно працювати і обрізати гілки за зазначеним діаметром сорок п'ять міліметрів. Руків'я сучкоріза виконані так само, як і на інших сучкорізах Стафора, тобто це є дві алюмінієві трубки, які є сплощені з двох сторін, тобто, власне, в площині роботи сучкоріза ці трубки є плоскі, і це дозволяє зробити більший, більше ребро жорсткості цієї ручки, а з тої сторони, де не прикладається велике зусилля, це, ці ребра жорсткості значно менші, тобто ручка є, власне, такою овальною витягнутої форми в поперечному перерізі. В ці руків'я металеві елементи запресовуються на заводі, запресовуються вони на алюмінієвих спеціальних вставочках таких, і цей вузол є дуже міцний, він є нероз'ємний, але разом з тим там не з'являється жодного люфта під час роботи. На кінці руків'я є от дві такі ручки, тобто є пластикові накладки, це наплавки, тобто вони не злетять у вас ніколи. Вони є шершаві на дотик і дуже комфортні в утриманні, якраз для руки середньої великої. Рекомендований діаметр обрізки цього сучкоріза сорок п'ять міліметрів, при цьому діаметр розкриття п'ятдесят п'ять міліметрів. В реальності ми обрізали такими сучкорізами без жодних проблем гілки діаметром п'ятдесят міліметрів. Довжина леза цього сучкоріза не, не є велика, тобто сімдесят п'ять міліметрів. При цьому загальна довжина сучкоріза вісімдесят сантиметрів, а вага його тисяча двісті сорок грам. Придбати сучкоріз з коваделцем вісімсот сім крапка вісімдесят ви можете в компанії Гарден Тулз Україна, яка офіційним дистриб'ютором Стафора на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів «Клуб Рослин» і в нашому інтернет-магазині. Дякую за увагу!